Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами будемо ремонтувати отакий смарт-світильник. Корпус будемо вставляти, а серцевину, начинку будемо міняти. Так як такий світильник шкода викидати, ну це може і не самий красивий, бувають гораздо красивіші. От. Так що будемо зараз із вами щось з ним робити. Так, о, бачите, який всередині? Він працював з пультом. Але є в мене такий ремкомплект, будемо його міняти, буде працювати він без пульта. Так як тим пультом все рівно ніхто не користувався. Так, друзі, беру викрутку і новий ремкомплект. Зараз я вам його покажу. Друзі, обов'язково напишіть, якої фірми у вас світильники і як вони по надійності, щоб ми всі могли знати. Так, дивіться, отакий модуль. L E D-модуль називається по-простому ремкомплект. Служать вони непогано. Так, будемо зараз його отсюда доставати. Так, вийнявся легко. Ніякої проблеми немає. Трошечки він менший, ну по потужності такий сам. А, навіть потужніший. Трошки потужніший, нічого страшного. Буде краще світити. Відкручуємо всі-всі-всі ці гвинтики. Багато часу це не займе. Я думаю, що це ми поставимо потім на прискорення, щоб воно перемоталося швидше. Багато гвинтиків тут закрутили. Ну нічого, ми це зараз все зробимо гораздо простіше. Друзі, якщо у вас є якісь нові ідеї чи якісь думки, пишіть про все, що думаєте. Не переживайте, тут вас ніхто не осудить. Ніхто не буде вам казати, що ви там щось такий сякий, щось ви там мало знаєте, чи щось. На цьому каналі ми всі розбираємось. Розбираємось і ділимось своїм Опитом. Забувся, як це на українській мові. Так, дивіться, друзі. Бачите? Це ремкомплект з одної сторони, а це з другої. Отут ви бачите, що це? Це неодимові магніти. Ми його сюди просто прикладуємо. І все. І він прилип, і тут у вас, і тут у вас останеться. Він не відпаде. Так, зараз я заземлення це відкручу. Так як його там немає все одно. Так, виставляємо його рівно по центру. Майже рівно. Ну, то не страшно. Нам потрібно, щоб цей отвір був відкритий, щоб ми його не затуляли. Воно все рівно біле. Розсіювач сам білий, так що нічого страшного не буде. Він все одно буде світитися весь. Так, зараз заводимо сюди провод, тут з'єднуємо на вагу, підключаємо і пробуємо. Якщо вам такий варіант не підійде, можете просверлити отвір в будь-якому місці. Так, але мене це влаштовує. Так, надіваємо клемнички. Друзі, хто користується такими клемниками, Ваго, напишіть свої відгуки, як вони вам подобаються чи ні. Тому що зараз дуже багато людей почали ними користуватися, і багато хто в захваті, але є люди, які, які проти таких клемників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас є такий досвід. О, бачите, згадав слово досвід по-українськи. Українською мовою. Так, це ми. Ну, ми його можемо тут отак виложити і все. Так, все, друзі, тут все готово. Бачите, світильник, в принципі, вже готовий до експлуатації. Дивіться, не відпадає нічого. Ви його прикрутили на, на ті саморези чи на ті дюбеля, які були, і все остається так, як і було у вас. О, дивіться, як гарно світить. По-моєму, він світить навіть краще, чим було. Так, все, друзі, оце і весь ремонт, ви бачите? Якщо хтось не знав про такі, пишіть в коментарях. Якщо хтось не знав, але знайте, що є такі ремкомплекти, за допомогою яких можна легко-легко відремонтувати ваш старий, красивий, улюблений світильник. На цьому все, друзі. Всім пока-пока. Користуйтеся, друзі. Ставте лайки, не забувайте і підписуйтесь.
Друзі, забув сказати, ремкомплект такий коштує десь двісті-двісті п'ятдесят гривень. Це на тридцять шість ват. Меншої потужності коштують дешевше.